Вітаю вас, хлопчики та дівчата. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, мама, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Сьогодні у нас особливий день, бо ми будемо говорити про найріднішу людину у нашому житті – вашу матусю. Мама – це та, хто нас любить, піклується про вас і завжди поруч. Пропоную зробити для неї щось дуже гарне, щоб подарувати їй радість. Як ви думаєте, що можна зробити для мами, щоб вона посміхнулася? Вірно, обійняти, поцілувати, сказати ніжне слово і зробити сюрприз. Любі малята, матуся щодня виконує багато важливих справ, щоб доглядати за сім'єю. Давайте пригадаємо, які це можуть бути справи, та пограємо в гру «Назви мамині справи».
Наприклад, на цій картинці мама що робить? Так, прибирає. Давайте повторимо. Мама прибирає. На цій картинці що мама робить? Мама миє посуд. Повторимо. Мама миє посуд. На наступній картинці мама готує їжу. Скажемо разом. Мама готує їжу. Молодці! На цій картинці мама прасує одяг. Скажемо разом. Мама прасує одяг. Молодці, дітки. А ось мама допомагає виконувати завдання. Давайте скажемо разом. Мама допомагає виконувати завдання. На наступній картинці, дітки, мама що робить? Шиє. Так, давайте скажемо разом. Мама шиє. Скільки багато справ роблять наші матусі. Давайте з вами приготуємо їм подаруночок.
Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато в цей чудовий ранок у велике свято. Я вам кажу до побачення і чекаю на ваші роботи.